Яка ледь помітна ознака того, що хтось потайки переживає дуже важкі часи, але більшість людей цього не помічають.
Завжди носять довгі рукави у спекотну погоду або в інших ситуаціях, коли було б доречніше носити короткі рукави, бо постійно носить
Багато браслетів та гетру для рук. Ніколи не показуй свої руки, особливо тривожно, якщо це все відбувається раптово. Повірте мені, я знаю з досвіду. Я зараз переживаю дуже складний період, і ніхто б це не здогадається. Заперечення – це мій режим виживання. У мене бувають сильні мігрені з нудотою та блюванням від тривоги, стресу та депресії, аж до того, що мої колеги помічають, що я блідий стаю, але вони думають, що це загострення мігрені. Мені якось терапевтка сказала, що надмірний сон – це ознака депресії. Коли я намагався їй пояснити, що мені сумно, але не депресивно, ні я, ні вона тоді не знали, що в мене мононуклеоз, який, ймовірно, і змушував мене спати по 16 годин на день. Але я впевнений, що її зауваження було слушним для багатьох інших людей. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись!